Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Коли ви дивитеся на відео з звільненого українськими військами Херсона, коли ви бачите радість людей, які дочекалися своїх визволителів після місяців жорстокої підлої російської окупації, ви маєте пам'ятати, що мова йде про місто, яке знаходиться на межі справжньої гуманітарної катастрофи. Росіяни, як ми вже це помітили по останніх днях, роблять все можливе для знищення української критичної інфраструктури. За допомогою іранських дронів і власних ракет Російська Федерація робить все, що від неї залежить і не залежить, щоб перетворити Україну на територію непридатну для життя. Саме це сьогодні є головною метою війни Володимира Путіна. Він вже усвідомив, що не зможе окупувати Україну за допомогою воєнної сили, і тому вирішив, що, можливо, йому буде сприяти удача, коли він просто зруйнує всю Україну, примусить її мешканців виїжджати з територій, які піддаються обстрілам російських збройних сил. І от у Херсоні, де російські війська були безпосередньо, ці варвари 21-го сторіччя знищили всю критичну інфраструктуру. Це може здаватися дивовижним, хоча б навіть з точки зору російської пропаганди, адже Херсон офіційно оголошений обласним центром нового суб'єкту Російської Федерації. Як же можна було робити так, щоб у цьому місті не було світла, води, тепла? Навіть в ситуації, коли воно має бути тимчасово, як підкреслюють це не тільки російські пропагандисти, але й високопоставлені чиновники рівня Дмитра Медведєва і Дмитра Пєскова, тимчасово передано під контроль українських збройних сил. Але Росія збирається туди повернутися, бо вернутися до своїх власних громадян ніби. І разом із цим просто повністю знищує все місто. Мене, чесно кажучи, це не дивує. Адже варто нагадати, що найбільше зруйнування у центрі Києва – це робота саме радянських військ, які тут могли конкурувати по рівню зруйнувань із гітлерівськими окупантами. Два режими, режим Гітлера і режим Сталіна, ніколи не дбали про звичайних людей. Режим Путіна, можна сказати, логічний спадкоємець обох цих тоталітарних режимів. І саме тому була поставлена чітка задача знищення Херсона як частина задачі повної знищення самої української держави, як створення умов, за яких Росія буде диктувати свої вимоги Україні і усьому цивілізованому світу, погрожуючи, що в іншому разі вона не залишить від України каменя на камінь. І саме це, до речі, зараз є найголовнішим завданням тих, хто бореться із путінською агресією проти України. Зробити все можливе, щоб плани Путіна по перетворенню України на територію непридатну для життя не були втілені. Щоб українська енергетика, українська критична інфраструктура витримала удари російських військ, тим більше, що зараз можна вважати, що Росія знову готує арсенали дронів і ракет для нових ударів по українській критичній інфраструктурі. І саме цьому новому сенсу війни потрібно запобігти всім тим, хто сподівається на перемогу над тоталітарною Росією Володимира Путіна в усьому світі. А розмови про цю перемогу зараз йдуть буквально на наших очах. От сьогодні одна з важливих подій, яка передує саміту двадцятки у Індонезії, це зустріч керівників Південно-Східної Азії у Камбоджі, організація АСЕАН. І на цю зустріч вже приїхали і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, і лідери держав Південно-Східної Азії. І туди запрошено міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу. Вперше український представник є учасником такого серйозного регіонального саміту. Втім, як і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, який також зустрічається із керівниками держав-членів АСЕАН. І тут є дуже важливим, до кого саме прислухаються в регіоні, кому вдасться переконати своїх співрозмовників у тому, що не можна нейтрально реагувати на жорстоку і підлу війну Російської Федерації проти України. У Дмитра Кулеби під час цього саміту АСЕАН чимало важливих зустрічей. Він бачився із державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, який привітав його із звільненням Херсону і підкреслив, що Сполучені Штати і надалі будуть надавати допомогу Україні у її протистоянні російській агресії. Були зустрічі також із міністром закордонних справ Індії, із очільником уряду Австралії. Всі ці зустрічі є важливими ще й тому, що фактично зараз ми підходимо до питання, чи буде продовжена так звана зернова угода, яка має вже закінчуватися за кілька днів. Росія повернулася до участі у цій угоді, однак для того, щоб вона продовжувалася, необхідна окрема згода Російської Федерації. У Москві зараз продовжують перемовини з представниками Організації Об'єднаних Націй, однак, як це завжди буває із представниками російського політичного керівництва, звісно ж, висувають умови щодо подальшої участі Російської Федерації. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган підкреслив, що його країна зацікавлена в тому, щоб угода по постачанню українського збіжжя діяла якнайдовше, і щоб вона взагалі була стабільною. Однак зараз невідомо, як саме Росія буде реагувати на продовження такої угоди, маючи ще й на увазі той факт, що Путіну дуже хочеться помститися Україні за звільнення Херсону від російських загарбників. Те, що якраз сьогодні Росія офіційно обмежила прохід судів через Керченську затоку, говорить про те, що ланцюг путінської помсти вже починає розкручуватися, що президент Російської Федерації не відчуває себе людиною, яка дійсно може погодитися із такою очевидною поразкою і очевидною міжнародною ізоляцією. Адже не в останню чергу той факт, що українським військам вдалося звільнити Херсон від загарбників і що на очах усього світу мешканці міста вітали українських військових як визволителів від окупації, призвело до того, що у Москві остаточно вирішили, що Володимир Путін не буде відвідувати саміт двадцятки і не буде виступати перед його учасниками навіть у віртуальному режимі. Є досить важливим той факт, що міністру закордонних справ Російської Федерації Сергію Лаврову, який відправиться на цю зустріч після своєї присутності на саміті АСЕАН у Камбоджі, знову, як і під час попереднього свого візиту до Індонезії на зустріч міністрів закордонних справ країн двадцятки, доведеться зустрітися із міжнародною ізоляцією. Керівники більшої частини цивілізованих країн світу, більшої частини учасників двадцятки вже попередили, що не будуть навіть фотографуватися з огидним кремлівським Ріббентропом, якщо він захоче постояти поруч із ними на колективному фото. І очевидно, що саме так буде із усіма протокольними заходами, на яких посміє з'явитися цей російський брехун і пропагандист. Так що російським чиновникам потрібно звикати до того, що люди, які себе поважають, не хочуть мати з цими негідниками ніяких справ. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!